Озброєння від союзників допомагає українській армії нищити російську орду. Німецькі протибортові міни D M двадцять два вже спалили десятки танків та бронемашин. Україна отримала близько тисячі шістсот протитанкових мін спрямованої дії D M двадцять два та три тисячі протиднищевих D M тридцять один.
Насправді саме протитанкові міни, вони дуже ефективні на, в зоні бойових дій, особливо такі, як Д М двадцять два. А це протитанкова міна спрямованої дії. Вона була розроблена в Німеччині ще у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. За цей час вона пройшла деякі зміни, модернізацію, модифікації, дійсно.
D M двадцять два є оновленою, потужнішою версією D M дванадцять. Фактично вона не є міною у звичному розумінні. Це автоматизований протитанковий гранатомет, який вистрілює кумулятивну гранату з пробиттям понад сто міліметрів. За класифікацією НАТО ця міна належить до категорії K-Kill, що знищують машину супротивника.
Наразі нам офіційно невідомо, яка саме модифікація D M двадцять два постачається в Україну. Базова версія має датчик цілі з оптоволоконним кабелем, він розкладається на шляху руху техніки, а існують ще з інфрачервоними датчиками та акустичними, тобто вони реагують на звук або тепло двигуна.
Міну можна запрограмувати на сорок днів очікування. Наведення відбувається за допомогою завчасно встановленого прицілу. До того ж удар спрямований на борт, де броня значно тонша, ніж у лобовій частині.
Звичайна міна Т М у нас зазвичай е, руйнує гусеницю або в кращому випадку відриває каток. Тут ураження йде більш серйозніше, більш глибше, уражується екіпаж, мож-, можливо, дуже велика ймовірність того, що буде вражений боєкомплект, буде детонація Б К, і після цього танк в стрій ніяк не стане.
На відміну від класичних мін, D M двадцять два встановлюють та маскують на узбіччі перпендикулярно передбачуваної траєкторії руху ворожої техніки.
Заявлене бронепробиття міни шістсот міліметрів. Це більше, ніж броня бортова будь-якого російського танку. До того ж, штатив міни має таку конструкцію, що її можна нахилити під кутом сорок п'ять градусів, тобто вражати танк згори. А згори всі танки менше захищені. І тут росіянам не допоможуть жодні мангали.
Надійні та потужні західні протитанкові міни мають ще одну вкрай важливу перевагу. Вони мало знані російськими саперами, бо здебільшого ворог мав справу лише з радянськими розробками. Звісно, саперам Р Ф добре відомі особливості і характеристики західних зразків. Але одна справа бачити їх на картинках, а зовсім інша – розміновувати. Вірю у Збройні сили України.